Готові страви у супермаркеті вінничанин Максим, каже, купує часто. Розповідає, у літній період в салати, заправки чи соуси додають при ньому.
Будь-які салати беру, завжди свіже, завжди нормально. Тобто на обід саме то. Сьогодні взяв з майонезом. Ну ж нічого не заправлено, зараз заправили, я зараз поїхав, поїв і все.
Вінничанка Олександра Жовнір прийшла до магазину за продуктами. Каже, салати купує не часто, переважно на обід. Бере без заправок чи соусів.
В літній період треба щось таке легеньке. З майонезом вони ще й швидко портяться, ці страви, то да, тільки на олійці. Раніше заправляли одразу, а зараз окремо можуть заправити.
Якщо людина приходить, ми запитуємо, чи потрібно йому майонез або олія, ми заправляємо по бажанню.
У літній період заборонені салати, заправлені майонезом, паштети, заливні страви, тістечка і торти з кремом, фаршировані рибу чи птицю, мариновані лісові гриби. А ще не можна продавати страви із сиром, каже інспекторка Ганна Матвійчук. Пояснює все, аби влітку запобігти харчовим отруєнням.
Бачимо, в реалізації є млинці з сиром. З'ясували з керуючим з магазином, що сир використовується промислового виробництва, тобто пастеризований, а заборонені млинці з непастеризованого сиру. Максимальна температура для зберігання таких страв – це плюс шість градусів. Протермінованої продукції ми не знайшли.
А це вже супермаркет в іншому районі міста. Тут у відділі кулінарії, попри заборону, салати вже заправлені майонезом.
Заправлені салати в літній період реалізовувати не можна, тому що вони є потенційно небезпечними в епідемічному відношенні.
Завідувачка виробництва Олена Мельниченко каже, про заборону знає, але попит на салати з майонезом є, тому й продають.
Наші гості нам пропонують, щоб ми готували для них таким чином. На це ми звертаємо увагу. І якщо є така заборона, нам не складно не частково робити салати не заборонені, а всі салати робити без заправочні.
Салат з майонезом і печінковий торт при нас купує вінничанка Інна. Каже, заборона її не лякає.
Є такі сім'ї, які не встигають собі готувати обіди, то завжди тут купують. Я так по рекомендації теж прийшла спробувати, бо теж не встигаю.
Салати та іншу заборонену продукцію адміністрація супермаркету має прибрати з продажу, каже інспектор Максим Сисоєв. Якщо порушення виявлять повторно, отримають припис. Поки лише попереджають, штрафи вони не виписують, бо за законом таке не передбачено.
Є в наявності вісім салатів з майонезу, які ми будемо знімати зараз з реалізації.
Якщо є продукт, який вважається небезпечним або несе ризики визначні, так, він вилучається з обігу. Або він вилучається за рішенням власника, або створюється спеціальна комісія, вилучається насильно вже цей небезпечний продукт.
За липень у Вінниці фахівці Держпродспоживслужби перевірили тринадцять супермаркетів, виявили два порушення. Наталя Ксенчина, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниця.